Зараз вийшло дуже цікаво. Я продаю машини з транспортного складу. Перше я продав так, як мені порекомендували, щоб не було пошкодження машини. Все пройшло дуже гладко, я навіть подумав, що можна просто доїхати. Вдруге, я просто поїхав на машині у потрібну мені точку. І з'явились вороги, котрі почали розстрілювати. Через це я не зміг доставити автомобіль повністю в гарному стані. А якщо дивитись саме по кар'єрі, заходжу в імпорт-експорт, от на другому рівні було продати один транспортний засіб в ідеальному стані. А якщо зайти в четвертий рівень, то треба вже 50 продати. І саме зараз я вже впевнився, що, напевно, окрім цього способу, іншого зручного нема. Що для цього потрібно? Для цього потрібно взяти Cargo Bob, підлетіти на ньому до транспортного складу і просто підчепити автомобіль і так його доставити. Зараз покажу. Зараз я обираю автомобіль, котрий потрібен, він не входить в колекцію, і просто його.
There you go. We got three buyers. Pick who you like, but you should know that the bigger deal's got strings attached. They're going to want you to do modifications up front. If you damage the car or lose it on the way to the sale, the money's gone. I'll do the modifications in-house, charge you a flat fee. It makes life simple for you and hard for me, but what else would you expect, right, boss? Make a call and we'll get on with it.
От, оберемо те, що найдорожче.
Okay, let's get this ready. Buyer wants certain elements changed. Doesn't mind so much what they're changed to, and I've already quoted you a price. Select the mods they want stage by stage, and then hit complete when it's good. Work will be done on the spot. Sometimes you'll have to wait on other drivers being choosy, but you won't wait long. Okay, let's get it ready to ship. They're concerned about the plates. Gonna have to change them up. No one's looking for that plate. We got to change up the paint job. I can still work a spray can. Performance mods are on the list.
It's all or nothing on this one. The work wasn't cheap. Get the car to the buyer clean. This should be a payday, people.
Насправді 37,5 тисяч. Ага, це комісія. Чіпляю його. Давай, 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 давай. Погано бачу цей крюк. Що ти не хочеш його чіпляти? Є. Треба піднятися максимально високо зараз, щоб коли з'являться вороги, вони не могли дострілювати. Я думаю, так приблизно достатньо.
Досить цікаво, навіть ніхто не з'явився. Але мені розповідали, що обов'язково майже завжди хтось заважає, стріляє, наносить шкоду. Ну і в принципі виконати тоді вже неможливо. Треба обережно зараз поставити автомобіль. Ось і все.